Миру і благословіння вам від Господа. Сьогодні ходять теорії, чи можна пити. Ви що, не читали, в Біблії написано, що Ісус пив, апостоли пили, але насправді пити не можна. Апостол Павло пише, що робити це можливо, коли вечеря Господня. Але люди завжди виправдовують свої слова і свої дії. Бо коли прийшов Іван, який не п'є, не їсть, не такий. Прийшов Ісус, їсть, п'є, є другом грішником, не такий. Так і в наш час. Приходять до однієї церкви – не така, до другої – не така. А можливо, це ти не такий. Бог насадив багато церков, яка кому до душі, лише обирай. Так ні, насправді людям Бог не потрібен. Люди перебувають у своєму, кажуть своє, а каже своє – це лукавий. Коли до Ісуса прийшли учні Іоанна та запитали, чому ми та фарисеї пістимось, а твої учні ні? На що Ісус відповів: хіба можливо бути у скорботі поруч з нареченим? Але прийде час і забереться від них наречений, тоді й будуть в пісту. А тепер скажіть, чи можна славити та святити Господа вином та пияцтвом? Звісно, ні. Славити можливо тільки Словом Божим. Так що вирішуйте самі, пити чи ні, та з ким вам бути. Амінь.